Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Ви знаєте, на вулиці вже так тепло-тепло. Я вже в шльопках. В шльопках, в шортах і в футболці. Градусник у мене віщає двадцять вісім градусів. Ну да, жаркувато, я вам чесно скажу, не треба вдівати кросовки, бо ноги у вас будуть паритися. Ну, ну так, знаєте, як на сонце вийдеш, дуже жарко, а так, от як нема сонечка тільки, то більш-менш нормально. Ну, я вам один лайфхак підкажу, так як зимою було, якщо дуже холодно, ми ходили в магазини грітися. А тепер, якщо на вулиці дуже жарко, а в магазинах працюють кондиціонери, ми ходимо туди охлаждатися. На повістці дня у нас А Т Б. Не була я там три дні. Може, там акція якась опять є. <laughs> Полетіли з вами робити огляд товару. Може, щось таке акційне буде. Так. Нарешті я добралась до свого А Т Б. Помните, була акція на Кока-Колу тридцять п'ять гривень з копійками, тепер п'ятдесят чотири шістдесят. То хто не пив її, тепер я не знаю, чи ви зможете собі дозволити купити за п'ятдесят чотири шістдесят. Ну, я вам скажу, я пробувала за тридцять п'ять гривень з копійками. Я думаю, різниці між п'ятдесят чотири шістдесят і тридцять п'ять з копійками ви не побачите, не відчуєте, тільки відчує ваш гаманець. Ух ти, ви знали, що платіжна картка А Т Б на гроші наші збереже? А я й не знала. <laughs> Банан п'ятдесят чотири гривні тридцять дев'ять копійок. Кстати, непоганий. Он, дивіться вже, он, бачите, почти обчищений. Може, його почистити і так купити собі. М-м. А ну, пішли далі, зараз отак трошки погуляємо. Я там щось хотіла купити овочі. Салат, мабуть, сьогодні буде овочний. Може, перець якийсь недорогий є. Мандарин сімдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Ну, це як не сезон у нас. Чи де там? Яблука. Ух ти, знижка на яблука. Йо-моє, двадцять п'ять відсотків. Кстати, непогані. Можете тут вибрати доволі. Бо тут не поймеш, який сорт. Вони всі в кучі. Накидали в кучі. Це сортове називається, от сортоване. Так тут є, от дивіться, красне, це один сорт. Оце ось яблуко груша. А. Ага, оце один сорт, оце другий сорт, оце взагалі третій сорт. А оце четвертий сорт. А як оце взяти, наприклад, чотири різних яблука? І як ти докажеш, що ти його тут взяв? Так не сортове, а от сортоване напишіть, от сортоване. То я вам підказую. Тут у вас щось тут з логікою нелогічно. М.
Так, по сто дев'яносто гривень перець. У мене є перчина. Капусту тринадцять п'ятдесят. Це ж за сто грамів. Рання по сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Знижка, кстати. Ось, ви можете тут обідрати її. Бачите, вона вже ось підсихає. Почистить. Ну, ви ж оце не їсте. На що ви його продаєте? Так, що тут у нас з цибулею? Цибуля щось так подорожала. двадцять чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Морковка непогана, отлично. тридцять дев'ять вісімдесят. Картопелька. А що це у нас? Стара капуста. сорок вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Да. М-м. Молода картопля. Кстати, непогана, я брала. тридцять п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Ну, я таку крупну брала. Мені дуже подобалося. Це вже тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять. Уже робіть уже уценку двадцять п'ять відсотків, ставте її з уценкою тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять, а там на двадцять п'ять піднімете, щось придумаєте. <laughs> Я думаю, тут так це працює. Ну, що це таке за картошка? Тут теж треба буде это, написати переберки. Переберки. Так, огірка. Огірок треба купити. Оце йду і думаю, хочу огірочка. Угу. Ось. Ух ти. сімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Угу. Хороша акція. І огірки, кстати, непогані. Вон, бачите, на салатик. Ми ж везде все по акції беремо. М? Дивіться, які гарні. Я собі наберу зараз хороших. Надо вже їсти овочі. Ось, бачите, сімдесят дев'ять гривень і сімдесят дев'ять копійок. Ну, це акція, дійсно, вони по сто з чим-то гривень. Ось огірки по вісімдесят чотири гривні вісімдесят дев'ять з пупиришками. А ось, дивіться, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Вообще, шара, чуєте? Ну, оцей огірок найду собі. О, гляньте. двадцять п'ять відсотків знижки. М? Ну, тобі зробили по п'ятдесят дев'ять гривень. Їх. Оцей візьму. Хороший, знайшло собі. Супер. Часник молодий, сто сорок гривень за кілограм. Є отакий. Я не знаю цей по чому. Є ось перший гатунок, отак нам нафасували.
В сіточку. Помідори вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Та щось помідори не падають в ціні. Вони тільки тут портяться, лежать. Ось бачите, вже ось портяться починають. Оцінюйте їх. Перебирайте. Не знаю, щось не пахнуть вони помідором. Були такі пахучі, це, мабуть, якісь привізні. А ось є на гілочки сто двадцять гривень за кілограм. А ну. О, а оці пахнуть. Оці пахнуть дуже хорошо. Пахнуть помідором хорошим. Ось іще такий собі візьму. Я оце отак беру, бачите, дивіться. Работники А Т Б, я вам хвостик оставляю. На що він мені нужен, я його не їм. Гілочку я теж не їм, якщо що. Що у нас? Ось олія, олейна. Ух ти, акція. Акція відсоткова. Гляньте, як вони красиво нарисували. Оце акція. Знижка сімдесят одна дев'яносто. М. Стожар сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Щедрий дар сімдесят гривень вісімдесят копійок. Надо буде передивитися відео, що воно тут подешевіло, що ні. Ну, капуста мене в екомаркеті, звісно, шокувала трошки. Ой, що ще є? Багатенько є цього. Вон, работники метушаться. І тут людей, кстати, більше. Вон, що я взяла, дивіться, огірок і два помідора поки. Не знаю, може, ще локозай возьму. Буду святкувати мить з А Т Б. Тут ще які є оці ось штуки. Тоже сім дев'яносто. Або в три п'ятдесят. Пам'ятаєте, коли було три п'ятдесят? А, мені ж написали, нельзя вспоминати, що було раніше. Это, надо тільки дивитися, що сейчас. <laughs> Проте думати заборонено. Ух ти, тридцять дев'ять дев'яносто кіткат. Йо-йо. Ще приємніше, ви розумієте? Запашною свіжемеленою кавою. Ще приємніше. М. Смілінг Джію. Що це таке? Цукерка желейна, дев'ятнадцять дев'яносто. Цукерку, хто таку пробував желейну? М? вісімдесят грамів, дев'яносто, дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ну, це недорого. Бобики, бобики. Чудо-чадо. Так, макарони. Я макарони беру ось йока. Оці ось хороші, ось.
Оці не розворуються. Пружинки. Макаронів візьміть. Ух ти! Солодкого хто-небудь хоче? Тут ще й на солоденьке знижечки є. М-м-м. Оце да, господі. сорок один відсоток знижки, тридцять дев'ять дев'яносто. А це ось п'ятдесят дев'ять шістдесят, це обичний, дорогий. А за цей що, не хватило у вас акції? Що це таке? Увага! Гарячий хліб власного виробництва А Т Б. А Т Б ваші гроші збереже. Зайшли оце в А Т Б, походили, як я, оце відосик сняли, записали, розказали. Ну, можете отак от цукор пособирати, дивіться, багато, і в карман насипати собі. З сіллю така теж проблема, якщо... О, дивіться, цукор, тут на чашку хватить даже. Взяли, згребли і пішли. Я думаю, вам ніхто тут не скаже. За сіль теж можна так же само насобирати. Ось, бачите, скільки сілі. дев'ять шістдесят дев'ять. Ну, тут вага є, все указано. Вон, дивіться, скільки тут ще на полці лежить. Дивіться. Солі багатенько. Чому мені оце работники не пишуть, яка я молодець? Показую їм, що треба робити, оце не ходить. Це непонятно. Ладно, пішли далі. М, А, не забудьте ще, що у мережі А Т Б діє е, платіжна. Ви, коротше, можете зайти в магазин А Т Б і зняти гроші, скільки, скільки вам треба. Попросіть виконати операцію, і вам касір виконає її. І треба ходити в банкомат, ви можете это зняти. Ё-моё. вісімнадцять вісімдесят, сорок три дев'яносто, п'ятдесят сім відсотків знижки. Труба рулю. п'ятдесят сім відсотків. Як це скоро буде тут і шістдесят, і сімдесят. Придумайте не п'ятдесят сім, а сімдесят п'ять. Наоборот, я вам підказку зроблю. Якщо ви напишете отут сімдесят п'ять відсотків знижки, то люди ра- зразу розберуть. Вони ж не вкурять, що, а тут напишіть не сорок три, а напишіть, а сімдесят три, а тут напишіть двадцять вісім і сімдесят п'ять відсотків. І люди розберуть. Ви ж, ви ж думаєте, одні дураки, а оце работники умні. А так всі остальні дураки. Ой.
Вибагливих покупців.
Тис-
Преміальна якість, стильна упаковка, відмінний смак – все це є візитною карткою ексклюзивної продукції «Делюкс».
Тисячі кілометрів здол- здолали для вибагливих покупців. А в нас є вибагливі і невибагливі.
Світ прекрасний. Пізнавайте його разом з торговою маркою Deluxe Foods and Good Selected.
О, світ прекрасний з торговою маркою Делюкс. А без торгової марки Делюкс світ буде у вас не дуже прекрасний. М? Йо-моє, кава. Оце так. Бог ти мой. М. О! шістсот сорок вісім дев'яносто я недавно знімала, триста сорок дев'ять дев'яносто. А цей сімсот п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ой, о, списаю, іде ось уценка, мінус двадцять п'ять відсотків. Беріть свіже, не беріть оце оцінене, я вам чесно кажу. Нехай работники, оце якщо послухайте мене, якщо ви не будете оце купляти, тоді списувати будуть, або работники собі розберуть, я думаю. Нехай списують. Я не буду, не беру. Чудо. Чудо з наповненням вишня, сімнадцять сорок. сто грамів. Ох і чудо, чудо, чудне чудо. Чудо із чудес. Ми вже не знають, як придумати акції, ціни зросли. Що я вам скажу? Ціни ростуть і ростуть і ростуть. Навіть за цими акціями, я вам чесно скажу, просто, ну, я розказую так, як є. Ми не поспіваємо, пенсії не зростають, зарплата не зростає у нас. От воно і виходить. Вони придумують акції, а люди нічого не купляють, потім оціняють, списують. Побойкотувати треба. Оце тижня два нехай. Ух ти, а що це тут? Генеральне прибирання, он дзеркало вверху миють. Супер! Наверно, їде за них провірка. Приход-, приїжджайте, це хороше. Тут співробітники, я вам скажу, в цьому супер, в цьому іменно магазині А Т Б дуже класні, мені подобаються. Вічливі, ніколи не нагроблять, не обдурять наш не разом. Ух ти. Супер. Що там делюкси, консерви? Тунець уже ніхто не бере, бо я не беру його. Вон, дивіться, делюкс п'ятдесят сім п'ятдесят. По-мексиканськи п'ятдесят два п'ятдесят. А он шматочками, бачите, сімдесят дев'ять дев'яносто в олії і власному соку. А я брала по п'ятдесят п'ять гривень, по-моєму, щось таке такого плану. Значить, якщо там подорожало, друге оціняють. Ну, я думаю, його ніхто не оціняє, просто Філе скумбрії. О, у мене воно є, я вже купила. Ну, ще не їла, лежить. На зиму собі оставила. Бо зимою прийдеш, йо-моє. Так, від своєї лінії з м'ясом індика, курки, булгур. Ух ти, сорок дев'ять дев'яносто, сорок чотири дев'яносто, п'ятдесят шість дев'яносто. М'ясо курей. Каша. Біжіть. Мгм. Сирочки. Тут звертаємо увагу на це все. Ух ти, он, дивіться, дванадцять п'ятдесят. Або в одинадцять п'ятдесят. Став дванадцять п'ятдесят. Вон по сім гривень. сім дев'яносто. Розумний вибір. Ото, кстати, непоганий цей сирок, я брала його, мені він сподобався. Ну, він таке. Ух ти, о, гляньте. Холідей. п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Акція. Це, кстати, хороший цей Холідей, я вам точно скажу. Або по двадцять три з копійками. Угу. Комо, бринза. Це для салатів греческих. У мене ще є, я вже набрала, дешевше було. Угу. Так, аж рука вже болить вам розказувати оце. Дивіться ж уважно, як ціни змінюються. Знаєте, в кожному, всі кажуть, що ціни одинакові в магазині торгової мережі А Т Б. Ну, це ні. На кожен товар різна ціна, так вони і працюють. І в кожному магазині не в один день одинакові акції. Вони різні, різні. Я вже десять разів перевірила це. М, ковбаси он нарізали. Ну, пішли там, мороженое. Тепло прийшло, а мороженое купити. Мороженое хто-небудь любить? Це мороженое треба обов'язково. Зараз піду, візьму собі морозиво одне і влуплю його. Так, морозиво, от дивіться. Три ведмедя, дев'яносто шість дев'яносто. Пів кілограма. Оце розберуть стопудово, воно дуже хороше, кажу сразу. О, гляньте. Три ведмедя, двошаровий ріжок двадцять сім дев'яносто. А ото ласунка то п'ятдесят шість. Оце треба брати. Три ведмедя. М. Ну, дивіться. Ух. Три ведмедя. І з'їсти його до вісімнадцятого нуль другого двадцять п'ятого. А, до восьмого нуль другого двадцять сьомого. А зроблено вісімнадцятого, та почти свіже.
Хороше, почти, почти свіже. Зато двадцять сім гривень дев'яносто копійок. На вулиці жарко, можна лупануть. У мене ж ліміт не більше, ніж двісті гривень. Вон, дивіться, огірок, два помідора, макарони, мороженое. Все, ще й здача буде. М. А оце стоп. Стоп наркотик. дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Стоп наркотик. Де він той стоп наркотик? Ну тут десь шукайте, знайдете його стоп наркотик. Знижка аж п'ятдесят один відсоток. М? М. Каштан. Супер просто. М. Так, лімо, морозиво лімо, сто дев'ять гривень, дев'яносто копійок. О, е, тут іде кілограмчик лімо, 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 ось воно. Беріть. сто дев'ять — це нормальна ціна. Зараз набирали, в морозилку положили, а воно ось подорожає і буде по двісті тринадцять потім. Це ж ненадовго акція така виходить. Так що це так. М? Так, дівчата там миють, не буду їх відволікати від процесу, нехай убирають. Це дуже така, знаєте, як чистота. Риба, свіжа риба. Акваріум вам тут ще треба поставити, щоб свіжа-свіжа була риба. Ух ти, я ще акцію знайшла. Щас, щас вам покажу акцію. Дні пива. Дні пива. Це для любителей пива. З вибором якесь собі, дивіться. Чернігівське сорок шість гривень дев'яносто копійок. Дні пива в А Т Б. І чернігівське світле сімдесят шість гривень сімдесят копійок. А то дорого, я навіть не знаю, а то чернігівське. За пивом я якось не дуже слідкую. За овочами, там, фруктами, олією. Це добре. Так що, якщо ви хочете, йдіть в А Т Б, тут дні пива. А дні чіпсів є? Пішіть на дні чіпсів сходимо. М, дивіться, який король. тридцять гривень п'ятдесят копійок. Ух ти, львівське. Ух ти. <clears throat> О, акція тридцять сім дев'яносто. Лейси. сто двадцять грамів. Хороша акція. Оце чіпси і пиво. Супер акція. Супер просто. І фісташечки. Надо собі ще що-нибудь може взяти, а може не взяти. Хвилясті. п'ятдесят чотири сорок. Це дорого.
Добре. Пішла я вже. Зато купила по акції, доволі непогане. Пішліть далі. Зараз хочу вийти з А Т Б, покажу, там у нас ще люди торгують. Теж на зупинці. М. Овочами там таким. Огірки, помідори, редиска. Що там ще є? Полуниця. М. Зараз глянемо ціни, де дешевше. А ви порівнюйте. Аналізуйте, де можна дешевше купити, чи в магазині, чи от у таких лоточках на вулиці. Ну, я думаю, тут теж не дуже дорого. Я думаю, щоб у них щось продавалось, треба на гривню дешевше і все буде. О, цибуля. тридцять п'ять гривень. Часник сто сімдесят п'ять. Морква сорок шість, буряк тридцять. Молода капуста дев'яносто два. По сто вісімдесят п'ять перчик. Угу. А в А Т Б по сто дев'яносто, він другий. М. Огірки по вісімдесят п'ять, помідори по сто. М. Вон, корнішон шістдесят п'ять гривень. Мгм. А я по п'ятдесят дев'ять взяла. Ну, не корнішон, редиска по сто десять. М. Пекінська по сто п'ятнадцять. Угу. Картопля тридцять гривень. На посадку вже вона проросла. М. Хороша. Кроп, петрушка, зелень. Апельсин сімдесят п'ять, яблуко шістдесят гривень. М. Банан вісімдесят п'ять. двісті п'ятдесят полуниця. М, у вас огірки дешевше. Корнішони, чим в А Т Б.
Я знаю. І чері в нас дешевше, ніж в А Т Б.
М. У вас така такса тут.
Восемь. Том, хорошо.
Можна йти сюди гроші тратити, да?
Да, у нас дешевле, багато чого дешевле, ніж в А Т Б.
Да. Я...
Люди просто ще не знають. Буває, ті, хто вже посвіриться, що в А Т Б, що в нас, то тоді вже до мене йдуть. На другий раз вже просто.
Та ви ж кожний год тут стоїте. Чи кожний год різні продавці просто, а...
Кожний, так. Ні, взагалі на овочах завжди я стою. Це в тому году перекинули мене просто на кавуни.
А, сюди, да?
На, я, ну, тут на кавунах не я була.
А, поняла.
А тут же ж годів десять я тут стою.
Ну, Я вас зрозуміла, добре. Акція на мороженое двадцять п'ять гривень.
Хорошу ціну.
М. Я там это, яблуко з'їла, оце безплатно мені дали. Я вас полуницю, помните, просила. <laughs> Я шучу. Ну, ви ще подумаєте.
А що я шуток не понимаю.
А огірок у вас оце з'їсти безплатно один можна?
Да.
Серйозно? Ви мене угостите без грошей. А я вам дам мороженого укусить.
Не хочу, спасибо. Мені нельзя, я горло зірвала.
Горло? Кричали чи що?
Та кричала.
Та нельзя кричать, ви чо?
А як? А як доводять, що робити?
Доводять отут.
Отут.
Оце як я прийшла і прошу, дайте огірок, да?
Буває і таке.
Ну дайте на пропитання.
Буває таке.
О, кому надо, терміново потрібно на роботу. А куди це вас потрібно? Продавець, вантажник.
Продавець і грузчик.
А продавець, це сюди куди?
На якусь другу точку.
Тоже на якусь іншу, да? А що нам платять? Яка зарплата?
А то з ними балакайте.
Ну, ставка ж є в день. Ставка і відсоток, да?
Ставка, ну, це за- зависит от точки. Смотря,
А, а до скількох ви взагалі працюєте?
ну, я роблю з семи до восьми. Есть точки работают, есть точки работают и шестнадцать часов.
тринадцять годин?
Це в зависимости от точки и зарплата друга ж, естественно.
М. Ну, хоч тисячу в день получаєте? Ні? Даже нема сто гривень в час.
Воно потім пізніше, зараз поки немає цього. А вже як ідуть великі обороти, що вже, як сказати, свій товар.
М. Клієнт.
Свій товар іде вже.
М.
Оце ж ще привозний. Тоді да, тоді буває і тисяча в день, і більше. А поки оце як.
Ну, Пекінська, дивіться, в екомаркеті е, сто дев'ятнадцять, у вас сто п'ятнадцять. Там, а там її немає, по-моєму. Так що у вас ще нормальна тут ціна.
Ну, то у нас да, бо буває, що й дешевле, що з А Т Б даже.
Кабачок соточка.
Це не дешевле, ніж А Т Б.
Да. Підождіть, хто хоче Б М В? Ось сюди, на остановку, на С Д два. Скільки Б М В стоїть?
Три.
три гривні Б М В. За три гривні у вас буде маса удовольствия. У вас є машина, на руль оділи пакет от Б М В, і ви як в Б М В.